Цьогоріч фільми вітчизняного виробництва профінансують, проте не повністю, заявляють в Державному агентстві з питань кіно. І пояснюють, кошти на зйомки однієї стрічки видають частинами. Зазвичай виплати розтягують не на один рік. У дві тисячі одинадцятому держава виділила на виробництво та розповсюдження вітчизняного кіно сто одинадцять мільйонів гривень. Це проти двадцяти чотирьох тогоріч. Частиною коштів, а це близько сорока мільйонів, планують частково покрити попередню заборгованість перед знімальними групами. Інші сімдесят розподілять серед переможців конкурсу вітчизняних кінопроєктів.
Тому проекти, які знаходяться у виробництві, які знаходяться на стадії знімального періоду, на стадії завершального періоду, безумовно, вони будуть фінансуватися за рахунок цих ста одинадцяти мільйонів дві тисячі одинадцятого року. Ми маємо боргів за програмою створення розповсюдження по незакінченим проектам, проектам на суму близько, скажімо, я точно не скажу, але близько шістдесяти мільйонів гривень по незавершеним, але всі вони не мають бути проплачені дві тисячі одинадцятого року.